Привітик! У минулих відео ми з вами вчилися співати мелізм трель та форшлаг, а сьогодні навчимося співати мелізм мордент. Мордент – це є швидке чергування основного і допоміжного звуків. Мордент має два різновиди. Це верхній мордент, коли ми співаємо догори, і нижній мордент, коли ми співаємо вниз. Послухайте, як буде звучати мордент. На розспівування візьмемо букву У. У, У, У. У, У, У. У, У, У. У, У, У. Ось так звучатиме мордент. Коли будете співати зі мною, будьте уважні, щоб ви не робили глісандо. Це є такий ковзаючий легкий перехід від одного звуку до іншого. Звучить він так. У, У, У. Так не робимо. Співаємо чітко, гостро, в швидкому темпі, точно попадаємо в звукоряд. Співаємо разом. У, У, У. У, У, У. У, У, У. У, У, У. Самостійно співаєте. Добре. І тепер нижній мордент, йдемо на низ. Звучатиме це так. Співаємо разом. Самостійно. Добре. І коли вам вийшло заспівати цей перший крок зі мною, то тепер я буду грати основну ноту, а ви мелізм мордент маєте собі автоматично налаштувати в голові і проспівати без музики. А як це звучатиме, слухаємо. У, У, У. У, У, У.
У, У, У. У, У, У. Спробуємо разом заспівати. Пам'ятайте, що не робимо плавного переходу. У, так не робимо. Чітко співаємо кожен звук. У, У, У. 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 Самостійно. І тепер нижній мордент підгадую, як звучатиме. Разом співаємо. Самостійно. Чудово! Сподіваюсь, що у вас все вийшло. А якщо не виходить зразу вам заспівати цей мелізм, не розчаровуйтеся. Пам'ятайте, що мелізми вимагають часу і терпіння, щоб розвинути рухливість вашого голосу. Тому співайте зі мною щоденно по 30-45 хвилин, і я вам через день про це підгадую. Я бажаю вам всім гарного дня і до зустрічі у наступних відео.